Наказують приховувати втрати та не надавати медичну допомогу пораненим бійцям. Начальник медпункту шістдесятої О М Б Р заявив про кричущі правопорушення у своїй бригаді. Він оприлюднив аудіозаписи, де нібито командири віддають шокуючі накази. Що на такі закиди відповідають у командуванні? Як відреагувала військова омбудсманка? Та всі подробиці скандалу дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Скандал розгорівся у шістдесятій окремій механізованій бригаді. Командири нібито наказують медикам не надавати пораненим медичної допомоги, а ще перешкоджають звільненню військовослужбовців зі служби за станом здоров'я, бо, мовляв, їх немає ким замінити. Про це заявив начальник медпункту третього батальйону Андрій Зотя.
З двадцятого липня двадцять п'ятого року я знаходжуся у відпустці, і мій день почався з дзвінка командира батальйону Дивака Богдана Дмитровича та начальника штабу Воробйова Віктора Євгеновича. В телефонній розмові вони вимагали скасувати звільнення військовослужбовцям по стану здоров'я.
За словами Зоті, такі накази командування віддає регулярно. На підтвердження своїх слів медик опублікував фрагмент розмови з начальником штабу Віктором Воробйовим. У ній Воробйов забороняє відпускати поранену медикиню на обстеження. З його слів, головне, щоб вона залишалася на місці, а медичне лікування може почекати.
Добре.
Е, Віктор Євгенович, е, там, ну, я думаю, ви вже в курсі, там питання вирішилось з комбат-зоною.
В курсі все.
Та, та, та. Е,
Скажіть, щоб вона займалася цією хуйньою, бо ну, це буде катастрофа.
Та сказав уже, е, питання, питання в іншому. Питання там у мене у Тані, у Тетяни Гранкіної, от, у неї ж після поранення там рука болить.
Так. Угу.
І я їй назначив е, рентген і консультацію хірурга, там з приводу хронічного остеомієліту в плані поранення. Я ж думаю, що ви не будете проти, що вона завтра поїхала, в понеділок, да, зробити.
Ну, ну що завтра? Хай, хай ви вже вернетесь, тоді вона займається. Вона ж за вас.
Ну, я розумію, да, да.
Вона ж єдиний медик, який... Ну, тоді поверне, ви повернетесь, і вона буде лікуватися. Давайте так зробимо.
Я не в плані лікування, а в плані обстеження, щоб вона рентген поїхала зробила.
Обстеження, все буде після того, як ви... Хай вона там залишиться, тому що нам треба багато з нею питань вирішувати, так як і з вами.
Угу.
Поки ви на місці, там не на місці, не, не, хай не планує, почекає, там це планове обстеження, воно п'ятнадцять днів почекає, дві неділі, і потім вона піде займатися, треба буде лікуватися, а ми з вами далі розпочнемо наші війни, тому що евакуація у нас в батальйоні не налажена.
Угу. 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 Угу.
Я дуже-дуже з цього поводу хвилююсь, консультуюсь з усіма і буду з вами сваритися.
Угу. Угу. Угу.
Але коли прийдете з відпустки, все. Тетяна хай сидить на місці.
Добре.
Все, дякую. І всі бумаги в неї позабирайте, щоб ні одного, блядь, звільнення я, допоки ви не вернетесь, не бачив від неї. Добре?
Ага.
Хай вона хоч з того пункту тікає, блядь. Хай хоч трупи приносять під порогом, щоб ні одного звільнення не було. Дякую.
Також медик опублікував розмову з нібито начальником медслужби шістдесятої бригади Дмитром Башмаковим. У ній Башмаков наказує не оформляти пораненому бійцю форму номер сто. Документ, який офіційно підтверджує, що військовий отримав поранення під час виконання бойового завдання. Без нього боєць не зможе отримати належне лікування, компенсацію чи навіть довести факт поранення в суді або на медичній комісії.
Алло.
Алло, доброго дня, Дмитро Геннадійович.
Да, добре.
М, Дивіться, там зараз е, везуть до мене трьохсотих, так? От, просто щоб ви були в курсі. Е, Заступник командира батальйону сказав мені його оглянути, якщо там осколочки подоставати самому і ніякої подальшої евакуації без його відома. А от, а призначити, якщо, на мою думку, він буде там не важкий, от, лікування в умовах підрозділу.
Ну, виконуйте, що я можу сказати.
Та нічого, просто я вас повідомляю, щоб ви теж були в курсі.
Я понял. И форму сто не оформлять.
І форму сто не оформлять. Все, я, я ваше розпорядження почув. Все, дякую.
Не, я имею в виду, что наказ, что форму сто пока не оформлять.
Ну да, да.
Ну, я ж не знаю, какие там дела, это ж не только у вас, и в других батах такая
Угу.
бывает. Ну, а там сильно осколки или так?
Ну, зараз ще привезуть, зараз я подивлюся.
Э,
Зараз е, якраз тільки за ними поїхали, е, мої хлопці. Зараз буде видно. Ну, просто в нас так.
ну, не знаю, может, убегал с позиции или еще что-то, мы ж не знаем.
Н- Ні, він провідник. Вони, він заводив, виводив, він провідник, він нікуди нічого не тікав. Ну, та суть, суть не в тому, суть в тому, що це, якщо там потім якесь буде ускладнення інфекційне чи ще щось, ну, от, це ж його треба від правця а, провакцинувати.
Андрій, ну якщо доповіді, довідки нема,
Ага.
ну так що ми можемо зробити? Командир дає е, наказ на евакуацію і все інше.
А, а сидіти буду я потім в тюрмі?
Ніхто не буде сидіти,
Ніхто не буде сидіти. Все добре, почув.
тому що це війна.
Як стверджує медик Андрій Зотя, подібних ситуацій, коли порушували права військових, було чимало.
Андрій, у нас солдатів немає. Перестаньте їм звільнення ці виписувати фейкові, блядь. А він не трубку не бере.
Чуєте мене? Ми ж, я ж вас скільки, десять разів вже вам, вам наказував не робити цього. Якщо там потрібна консультація, консультуйте. Ви ж медик. Консультуйте, проконсультували, там перебинта, перебінтували, дали таблеток і пішов. Кому на позицію йти?
Окрім цього, командування бригади приховує справжню кількість санітарних втрат, каже Зотя, і називає конкретних осіб, хто стоїть за цим.
В нашій бригаді під керівництвом командира бригади Бородіна Андрія такі випадки трапляються регулярно. Також мені відомі факти приховування санітарних втрат, які не заносяться в журнал бойових дій. Я готовий надати свідчення та докази правоохоронним органам про кричущі правопорушення керівництвом нашої бригади, батальйону та їх професійну некомпетентність. Начальник медичної служби бригади Башмаков Дмитро Геннадійович займається виключно покриванням злочинних наказів комприга та комбатів.
Як на ці звинувачення реагують в командуванні? У прес-службі повідомили, що вже почали службову перевірку. Там пообіцяли перевірити всі матеріали, зокрема й аудіозаписи.
Командування висловлює готовність сприяти об'єктивному розслідуванню та наголошує на неприпустимості тиску на медичних працівників або обмеження прав військовослужбовців. У разі підтвердження викладених фактів винні особи будуть притягнуті до відповідальності згідно з нормами військового та кримінального законодавства.
На ситуацію відреагувала й уповноважена з питань захисту прав військових Ольга Решетилова. За її словами, про проблеми у шістдесятій бригаді було відомо давно.
Конфліктні ситуації не виникають на рівному місці. Здебільшого ми маємо свідомий рядовий і офіцерський склад, який тривалий час намагається достукатися і донести проблеми підрозділів до командування. По шістдесят О М Б Р деякий час тому я доповідала командуванню всіх рівнів, в тому числі головкому. Мала перед тим годинну розмову з комбригом. Не допомогло. Зараз в Г Ш лежить уже два моїх листи з вимогою перевірки іншого, суміжного підрозділу, де вибухне з дня на день. Жодної реакції.
Решетилова закликала народних депутатів якнайшвидше ухвалити закон про військового омбудсмана. За її словами, це дозволить ефективніше захищати права військових і взаємодіяти з армією на зовсім іншому рівні. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Що можемо зробити ми з вами, щоб такі випадки не залишалися без уваги? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.